Ми так познайомилися, гуляли, ми, ми, ми здавалися взагалі начительними, розумними такими хлопцями. Знайомий, можна так сказати, навіть з літа, а з другим з вересня місяць. Я дізнався це втрухи. Це мені скинуло, я такий, о, Ілля, і як так? хотілося розпитати, ну, як сказати, розпитати. Хотілося оце я їм переслав оце відео, типу. ну... Ну, вони мені не відповідали. Я ж не бачу, бо залишки спалена дверей, якщо прямо. Точності називаєш. Тут. Соке положення з тваринами групи осіб та створення відеоматеріалу, які пропагують жорстоке поводження з тваринами. Наразі проводиться досудове розслідування, призначені відповідні експертизи. Сьогодні ще одну заяву написали з приводу того, що ще е, знайшли декілька трупів, тварин, там кіт з тардової в руці, ще є череп. Да? Е, на жаль, так зрозуміло, що цю будівлю використовують для знущання з тваринами. Поїхали тварин на експозору, що ми будемо далі робити. Ми розмовляли ну, зараз туди, тут представниця є керівник відділу по громадськістю поліції. І будемо працювати однозначно разом. Це плануємо зробити спочатку зустріч, да, там, де будуть представники всі. І надалі спробуємо проводити уроки доброти у школах дитсадках, де будуть представники відповідних да, органів. O